Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от маємо асортимент карданов до МТЗ, до переднього ведучого мосту. Це усі кардани у нас старого зразку. Тобто, от ви бачите, діаметр у них невеликий. Зараз на нових тракторах встановлюється вже великий діаметр. Але це не означає, що вони там якісь посилені. Відмінність тільки в діаметру самої цієї труби. По вазі вони ті ж самі. Оці от у нас вилки під хрестовину такі самі, тобто відмінності, от, окрім діаметру, ніякого немає. Давайте пройдемося по нашому асортименту, що ми маємо. Це у нас ліворуч, давайте під номером 1, 2000 гривень. Його вартість складає. Це зі зберігання ще часів СРСР кардани. Вони не були в експлуатації, тобто вони зберігалися весь цей час. Цілком гарна якість, можна брати, встановлювати, сміло користуватися, їздити. Так, за 4,5 тисячі гривень це у нас вже сучасний оригінальний білорусівський вал карданний. Потім під номером 3 за 2000 гривень це у нас виробництво дорожня карта Китай, але це Китай посилений, бо вони бувають ще там більш дешевші, та ж сама дорожня карта, але там по якості є питання саме от по вилки, по цій обриває, як іде навантаження, обриває їх. Потім за 1300 гривень це у нас виробництво Юбана, це у нас Прибалтика. Ну от по ним от якраз от є питання, виникають. Тому ну, якось обирайте поміж там 2000 або 1300. 2000 гривень, я впевнений, що все буде добре. 1300 в мене впевненості особисто немає, тому це вже ваше рішення буде. Тобто, якщо ви будете там телефонувати, вам дійсно, звісно, запропонують усі варіанти, які ми маємо, але вибір за вами. Потім за 6300 гривень це у нас вже пішов оригінальний білорусівський кардан, але він, як ви бачите, він обрізаний. І тут встановлена обгонна муфта. Тобто пальчик оцей от виймаєте, і вона на підшипнику прокручується. Тобто ви вимикаєте передній ведучий мост, від'єднуєте його. До речі, ця муфта коштує 1500 гривень, це виробництво Угорщина. По хрестовинці Райдер також Угорщина, виробництво, отака от вона зі стопорними кільцями йде, 400 гривень коштує. По якості дуже-дуже непогано. Є ще дорожня карта, там 300 гривень, ну там іноді виникають якісь там питання, але ну, це також дуже-дуже рідко. Так, далі за 4,5 тисячі гривень з муфтою обгонною. Це у нас дорожня карта, то що я вам казав, то що посилений, вже обрізаний з муфтою 4,5. І за 2800 це у нас от Юбана оця, то що там надійності в неї не дуже є і впевненості в неї немає. Муфта та сама встановлена, це у нас Угорщина.
Обрізаний цей кардан 2800 гривень коштує. Друзі, також є болти кардана по 40 гривень за болтик, отакий він з самоконтрящоюся гаєчкою. Кому що зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в закріпленому коментарі або в описі під відео. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.